Вітаю підписників мого каналу. Сьогодні будемо розбиратися з комп'ютером, який мені привезли на ремонт з діагнозом "Не включається". Зараз я спробую його підключити до себе на стенд і перевірити, чи дійсно він не включається, чи там є якісь проблеми іншого типу. Я вже підключив комп'ютер до свого стенду. Зараз буду робити йому перше включення. Так, бачимо, на кнопку він не реагує. Так, перевіряємо. Можливо, блок живлення виключений. Так, щось пробує запускатися. Але тільки пробує. Видно, що горить індикатор. А ні, запустився. Так, на екрані ми бачимо збой дати і часу. Є ймовірність, що в ньому просто сіла батарейка. Так, зайдемо в BIOS, подивимося, що він себе представляє. Так, бачимо, злетіла дата і час. Я не бачу, щоб він сприймав жорсткого диска. Лише привода. Ось це я виділив. Так, дивимося в загальну інформацію. Він має вісім гігабайт оперативної пам'яті і процесор A M D Athlon два ікс шістдесят чотири зі швидкістю три тисячі мегагерц. Що ж, зараз я спробую зберегти настройки і запустити далі на завантаження його. Чи він, можливо, він просто не показує в біосі жорсткий диск. Ось бачимо на екрані модель материнської плати. Спробуємо зайти в завантажувальне меню. Як бачимо, не заходить і взагалі він перестав реагувати на клавіатуру. Добре, я його поки що виключу. Вскрию корпус, подивлюся, що йому бракує, заміряю батарейку і тоді продовжу Ось я відкрив корпус. І зараз буду пробувати добратися до батарейки. Батарейка там знаходиться аж під відеокартою, якщо видно на відео. Мені до того, для того, щоб до неї добратися, доведеться зняти відеокарту. Після цього я спробую заміряти батарейку, який в неї вольтаж, і за потреби її заміню. Також спробую після цього далі запустити без відеокарти, лише з інтегрованою графікою. Тут теж видно, що є інтегрована відеокарта, тут є виходи. Зараз я спробую заміряти напругу на батарейці, якщо вдасться одною рукою. Так, батарейка розряджена практично в нуль. Я зараз поставлю на два вольта, подивимось ще раз. Так, бачимо, приблизно нуль цілих три десятих вольта має. Це занадто мало, батарейка однозначно йде на заміну. Батарейку я поставив нову, ось видно добре, де вона є. І зараз спробую включити лише на інтегрованій відеокарті, що він буде нам показувати. Вентилятор дригнувся і далі ніякого результату. Що ж, це досить цікаво. Будемо розбиратися зараз далі. Також власник комп'ютера просив мене замінити термопасту на процесорі. І як бачимо, вона тут вся висохла. Я зняв радіатора щойно. Зараз нанесу свіжу термопасту, попередньо знявши залишки старої. За кадром я трохи почистив від залишків пилу. Так як власник казав, що він профілактику робив сам, я повністю не буду його чистити. Лише там, де під радіатором на, біля процесора була трошки залишки пилюки. І наніс за кадром свіжу термопасту. Зараз встановлю кулера на місце і встановлю відеокарту. Після цього знову попробую його запустити. За кадром я все поставив на місце, прикрутив відеокарту, переключив кабель також на відеокарту. І зараз знову спробую запустити. Як бачимо, комп'ютер запустився і знову скинуло час і дату. Це є нормально, тому що я замінив батарейку. Заходимо знову в BIOS.
Не цю кнопку нажав, нажав F два замість F один. Тому комп'ютер пішов в перезавантаження зараз. Тобто жорсткого диска він не бачив взагалі. Зараз я спробую увійти в BIOS. Але ні, він знову ні на що не відповідає. Значить, зараз я спробую завантажитися з системної флешки і подивимося, що можна буде з цим комп'ютером зробити. Я підключив системну флешку, ось показую її. І зараз будемо пробувати завантажитися з неї. Знову включаю комп'ютера. Пише Overclocking failed. Можливо, власник пробував займатися розгоном процесора. Потрібно зайти в BIOS і подивитися, що тут пише. Так, пише C P U, C P U Overclocking на ручний режим. Виставимо його на автоматичний. І наразі так і спробуємо залишити. Також зайдемо, подивимося, які напруги на блокові живлення. Напруги показує в нормі по дванадцяти, по п'яти і по трьох вольтах. три і три показує чуть-чуть занижено, три і двадцять два. Це не є страшно. Основне, по дванадцяти вольтах немає просадки. Зберігаємо і перезавантажуємо. Так, завантажуємося з системної флешки. Так, бачимо, система завантажилась. Диска в списку тут не бачить. Спробуємо ще зайти через програми для тестування. Запустимо Hard Disk Sentinel. І він теж бачить лише флешку.
Зараз спробую виключити комп'ютера і поміняти місцями шлейф на привод і на жорсткий диск. Можливо, проблема в шлейфові і через те його не бачить. Я поміняв місцями шлейфи, підключив від жорсткого диска до привода і від привода до жорсткого диска. І пробуємо знову включити. Зараз без завантажувальної флешки просто зайдемо в BIOS. І бачимо, привод є в списку, а жорсткого диска знову немає. Є ймовірність, що є відмова взагалі жорсткого диска. Зараз я його спробую підключити до іншого комп'ютера і перевірити, чи його там розпізнає. Я підключив жорсткий диск до іншого комп'ютера і його розпізнало одразу. Але пише, що є сорок чотири погані сектори. Можливо, погано під'єднане живлення було до жорсткого диска. Зараз спробуємо з цим розібратися. Я повернув жорсткий диск на місце, але поміняв шлейф живлення, який йшов від привода. І вернув на місце той кабель, по якому він підключався до SATA роз'єму на материнській платі. Зараз знову спробуємо включити і подивимось, чи буде в біосі видно жорсткий диск. І бачимо, так, жорсткий диск в біосі з'явився. Стоїть на першій позиції. Отже, просто зараз завантажимося з флешки, яку я попередньо поставив. На даній материнці для цього натискаємо еф вісім на клавіатурі, щоб вибрати завантажувальне меню. І в принципі я можу зразу запустити H D D регенератор. Бачимо, з самого початку йде делей. Цей процес займе трохи часу, тому я відео поставлю на паузу і покажу результати роботи цієї програми. Ось я зробив невелике ще включення під час процесу роботи програми. Як видно, один за одним вона знаходить збойні сектора і намагається їх відновити. Пройшло понад дві години з половиною тестування жорсткого диска. Тому я думаю, на сьогодні це відео буду закінчувати. Дякую за увагу. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити вподобайки і писати свої коментарі, чи подобається вам такий контент.
Я зупинив тест, завантажився знов з флешки і запустив програму Hard Disk Sentinel. І ось що вона показує про цей жорсткий диск. В принципі, можна попробувати повторно прогнати від початку тест ще іншими програмами і відновити роботоздатність жорсткого диска. Але наскільки довго він прослужить, це просто питання часу, і наскільки швидко він може дати відказ, це також невідомо. Тому я все-таки радив би замінити жорсткий диск і бажано з цим процесом не затягувати.
Many hours later.
Ще кілька годин роботи спеціальних програм, і ось такий результат тепер можна побачити. З таким результатом жорсткий диск ще може працювати. Систему на нього ставити не варто, але як файлопомойка чи для інших таких схожих потреб він може використовуватися. Що ж, зараз буду підключати S S D-шку і ставити систему. Я встановив S S D-накопичувач, мені довелося трошки вище переставити жорсткий диск. Ось так я прикріпив S S D-накопичувач. Я вже запустив, зайшов в BIOS, і як видно, в BIOS нам його показує на першій позиції. Другою позицією йде жорсткий диск і третьою йде привід D V D-дисків. Можна приступати до встановлення системи. Я вже встановив десятий Windows, скачаний з офіційного сайта Microsoft. Ключ активації, якщо буде потрібно клієнту, він придбає сам, тому що я не продаю ключів і я не займаюся піратською активацією Windows. Комп'ютер працює, доставляються оновлення і деякі драйвера в Windows, і в принципі я вважаю, що після цього, як вони встановляться, клієнт може забирати комп'ютера. S S D-шка встановлена, Windows встановлено на S S D-шку. На жорсткому диску лишилися дані клієнта. За бажанням клієнта я жорсткий диск розбив на два логічних диска зі збереженням даних. І, в принципі, все, що я тут довстановив, це тільки браузер Google Chrome. Я думаю, що на цьому це відео можна завершувати. Залишайтеся на моєму каналі, не забудьте підписатися, якщо ви ще цього не зробили. І напишіть, чи варто надалі знімати відео по ремонту комп'ютерів. До зустрічі!